Вітаю шановну спільноту. Я сьогодні хочу розказати вам про жінку на мільйон. Це є такі, трапляються такі одна на мільйон, я думаю. Ну, можливо, помиляюся. Оце вся будова, це що є, це все це жінка побудувала сама. Наймала там хлопців, вони трохи будівельні роботи з дерев'яними кроклами там складали, верхи накривали. А от далі те все є, що побудовано там, так? От ми дивимося. Це все вона сама викопала, ті рови, позаливала сама фундамент, сама вимурувала, сама поштукатурила, все сама. Розумієте, от просто диво дивуйся, які наші українські жінки працьовиті, які роботящі. В той час їздить, заробляє в Польщі гроші, працює там тяжко, приїжджає і замість того, щоб відпочити, вона ще будує, веде тут таку велику будову. От, бачите, це все вона все будує. І зараз вона от на рештовці кому, і ліпить пінопласт, затягує клеєм, і це все робить сама. Тобто, от, щоб ви розуміли, це дуже такі одинокі випадки, але це говорить про те, що наскільки наші жінки роботящі. Надія Мирославівна, найкращі вітання. Як успіхи у вас?
Вам так само.
От, бачите, це все така будова. Оце вона все сама. Це все працює. От заливає всі там пристінні якісь ділянки, робить якісь, робить там обмостки, це все робить сама. Всі фундаментні роботи, мулярні роботи, штукатурні роботи, це все робить вона сама. Жінка на мільйон, справжня українка.